Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні секонд-хенд прийшов додому. Буду показувати вам речі, які прислала моя підписниця. Так що гайда зі мною дивитися, як я і обіцяла. Увага! Ось ці речі. Зараз будемо робити огляд. Ну, першою я показувала вам куртку. Ось така кожана куртка. Модела Studio. Незвична, фасон незвичний. Нельзя сказати, що такий був колись модний. Знаєте, як ото кожані шкіряні куртки. В кожний період були свої моделі популярні. Це таке, це така річ, як дизайнерська. Так, ну, перша. Так, ну ще не, не тільки речі, ще така сумка. Так, так, ви правильно все зрозуміли. Це закос під Шанель, але дуже якісна. Ну, в общем, мені тут вона зручна, хочу вам сказати, дуже зручно тут все зроблено. Я її вже протестувала. Ніхто на мене не дивиться, пальцем не тикає. В общем, нікому до мене діла нема. Ну і в мене не дуже бентежить, що це не оригінал. Мені головне, щоб вона так підходила, прикрашала мій образ, в якому я була вдягнена, та щоб було зручно. Бачите, щось яскраве. Це в новому стані такі штанішки легенькі. Ну, це чи віскоза, чи котон. Зараз навіть гляну, я не пам'ятаю, що в нас тут сто відсотків віскоза. Влітку бігати. Красота. Так, ще щось літнє. Так, ну це така кофтинка. Тут нема бренду, але річ італійська. Я вам покажу, як вона виглядає. Такий лонг. Є, вроді, і декорирована річ, не, мінімаль, не мінімалістична, але все під колір, все, все таке. Така. Так, ну це, це класика, класика жанра. Це в нас, наскільки я пам'ятаю, тільняшка ейч енд ем. Ну, це повинна бути у кожної дівчини. У кожної, у кожної. Так, це ейч енд ем і дев'яносто п'ять відсотків котон. Ну, гарна повсякденна річ. Довгий рукав. В гарному стані. Так, ну і ще футболка. І ще одна футболка яскрава. Кольори, бачите, які гарні кольори. Помаранчевий з фіолетовим.
Так, зараз подивимось. Перуна. Перуна Вікенд. Так, ця футболка Перуна, то, що я вам сказала, це Marks and Spencer. Зроблена в Марокко. І, опа, сто відсотків поліестер. Хотіла вам зараз скажу, о, сто відсотків віскоза чи сто відсотків катон. Ні, поліестер. Гарна футболочка, повсякденна. Так, що в мене ще? О, так. Ну, це спідниця з високою посадкою. Я вам правильно показую? Бачите, яка висока посадка. Така йолочка з підкладочкою. Віскі Вера. Віскі. Віскі. Ну, в кого які віскі? У мене зразу бутилка віскі переді мною. Spain. Іспанія. Ну, ясно, що це такий тряпчаний пасочок. Ну, це можна замінити, якщо ви хочете все ж таки носити з паском, можна замінити. Така гарна спідниця, довжина, класична. Так, склад, склад треба подивитись. Треба подивитись склад. По етикетці, я розумію, двадцять п'ять відсотків вовна, п'ятнадцять відсотків віскоза, поліестер і еластан. Так, дивимось далі. Так, ну це, ви розумієте, це такий піджак з коротким рукавом. Сіренький. Гарно так виглядає. It L. Бренд. Так, що в нас тут? Поліестер віскоза. І зараз покажу вам спідниця, яка йде до цього піджака. Так, ось така спідничка. Спідничка недовга. Роз, розрізи зі складками понизу. Ну, спідниця така, я бачу, за коліно. Ага, що в мене тут? О, знаєте, як на ощуп щось таке колюче. От їжа, їжак якийсь. <laughs> А ось і їжак. Бачите, це виглядає як піджак Шанель. Такий прямо колючий, як, як є вовна. Етикетки нема, але я думаю, це вовна і нема бренда. Ну, річ. Люрікс. Так. Ось цей тепленький піджак, класичний Шанель, під спідницю, під водолазку. Як він виглядає.
Красотка. Де тут моя сумочка? Прям Шанель, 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 Шанель. З усіх боків, і зверху, і збоку. Оп. Так. Опа. Так. Кажу зразу, що це, мабуть, буде переробка. Це такий жилет. Довгий жилет, класичний. Ну, такий він. Обичний, хочу сказати. Пройми не вузькі. Він не маленький. Це в нього ще гудзики. Такі, як гарні вроді гудзики. Ще навіть не, не розпороті кар... ті кишені, кишені не розпороті. Кишені. Гарно, гарно і м'яко. І я розумію, тепла річ. Тут таки, така, знаєте, вовна тут як пухнаста, тут більш гладенька. Ну, не кашемір, прям вовна. Таке, знаєте, відсотків вісімдесят-сто, мабуть, є. Так, ну, на цю річ в мене є плани. Я хочу її переробити. А, а зараз таке м'якеньке відчуття, а тому, що це шляпа. Така м'якенька-м'якенька. Ну, це, ви зрозуміли, ця форма панамки. На кого я там схожа. <laughs> Ви мене бачите? Як там її правильно вдягати, вона мене, я просто в ній пропадаю. <laughs> В общем, такий капелюх. Ну, раніше ось так носили, відкривали. Ну, в общем, може, взимку щось і придумаю. Ой, ще тут такі, гляньте, які рукавички. Які гарні рукавички. Ну і, як ви здогадались, це мій розмір. Ну, в мене така рука. <laughs> Можливо, вони тугенькі, гарний колір, натуральна шкіра, не пропадуть. Тикс-тикс-тикс. Опа. Так. Ну, це капелюх. Пам'ятаєте, оце був модний. Зараз я вам покажу, і ви все зрозумієте. Що це за фасон? Неохота зачіску псувати. Ну, ладно, дивіться.
<laughs> Лопата, пам'ятаєте? Ну, я такого не носила, бо якось я це молодю, молодь більш носила такі, такі капелюхи. Я пам'ятаю таку капелюху у моєї молодшої подруги, подруги, у моєї молодшої доньки подруга носила такого капелюха. А я, знаєте, що думала? Може, з нього зробити докірку? Вийде чи ні? Чи не вийде докірка з нього? Ну, мабуть, ні. Мабуть, щось тут стирчить. Це треба перешивати, щоб зробити докірку. Чи не знаю, подумаю, що можна зробити. Так, ну схоже, що тут... А, ні, думала, одна річ залишилась. Ні. Так, ну дивіться. Це кардиган дуже теплий. Такий бренд Ше. От, от просто Ше. Дуже теплий, він не колючий. Хочу вам сказати, відчуття, що річ тепла, ти розумієш, але нема, як от вовна, знаєте, прям колюча. Приємно так на дотик. Може, знаєте, як річ, вдягаєш нічого, а потім починаєш носити, і дискомфорт у, у процесі носки виникає, в процесі носіння. Так. Кардиганчик. Сір, ну, сірий з чорним і на, на рожеві манжети. От манжети чогось рожеві. На рукавах і понизу. Ну, це річ прям практична, дуже практична. Прям зразу вдягай, і, і вдома можна її носити. О, все. <laughs> Все, втеплилося. <laughs> Ой. Так, бачите, які рукави. Так, це зразу, якщо вдома, мити посуд непрактично. До, до, до посуду ще до, треба дойти. Ну, тепленько, прям гарно. Ви думаєте, чого я змерзла? Я тут сиджу перед вами, роздіта, така красива, а в реальності дубак. Дубак тут і я мерзну. Все заради гарного відео та красоти, краси. Так, ну ви мене вибачите, я, я, я буду у цій кофтинці. Там в мене залишилась одна річ. Так, як вам краще показати? Отаке м'якеньке-м'якеньке. І це вітровка. Такого пісочного кольору, з каптуром. Гарненька річ. З кишеньками, гарна фурнітура. Гарна річ така. Зараз ми подивимось. Бренда нема, сто відсотків катон. Ну, уже натуральний склад.
Мене в неї закохав. Так що ось така розпаковка. Все пусто. Давайте я вам покажу. Все. Скажу вам чесно, мені складно. Мені все підійшло, все подобається, все мені підходить в мій гардероб, але речей в мене багато. І мені так багато речей не треба, тому на даному етапі я ще не вирішила, що буду з цими речима робити, що, що викладати, що носити. Ну, те, що всі речі гарні, ви зрозуміли, все, все носибельне. Викидати я нічого не буду. Не буду, це однозначно. Підключилась з вами попрощатися, подякувати за те, що дивитесь, підписуєтесь, підтримуєте мені, мене. І я буду продовжувати для вас знімати відео. Дякую, дякую за цей відгук, за цю, цю теплоту, яку я відчуваю. Ще раз дякую своїй підписниці, Ніночка. Ну, ти сама все бачиш. <laughs> Дякую.